Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати мотоцикл Bajaj Pulsar N S двісті. Розпочнемо огляд із серця мотоцикла. Це двигун. Об'єм двигуна становить двісті сантиметрів кубічних. Він практично ідентичний тому, що встановлений на схожій моделі ка те ем. Особливість полягає в тому, що фахівці Bajaj застосували унікальне рішення щодо двигуна. На один циліндр встановлено одразу три свічки. Це забезпечує більш якісне запалення та спалення паливної суміші. У серці кожного мотоцикла Bajaj прихована особлива рушійна сила – технологія. Той елемент, який дозволяє всім власникам Pulsar бути попереду інших. Запатентована Bajaj технологія ді ті ес ай означає наявність подвійного або потрійного запалювання. По суті, технологія використовує дві або три свічки запалювання. Технологія сприяє поліпшенню якості утворення повітряно-паливної суміші та найбільш повного відведення відпрацьованих газів, що призводить до збільшення потужності та еластичності двигуна, більшої прийомистості та відкликання на натискання рукояті дроселя. Чотирьохклапаний двигун може працювати на набагато більших високих оборотах, без додаткового навантаження та втрати ресурсу. Мотоцикл Bajaj Pulsar N S двісті можна сміливо назвати єдиним в Україні, при створенні якого застосовувалися найсучасніші технології, та які можна придбати за дуже низькою ціною. Bajaj Pulsar N S двісті – чудова надійна машина для щоденної їзди. Поведінка мотоцикла під час руху просто захоплює, економічність витрати пального також є величезним плюсом. Агресивний дизайн мотоцикла безсумнівно буде привертати до себе увагу і не залишить нікого байдужим до вашого вибору. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. А для ознайомлення більш детальних характеристик ви зможете зайти на наш сайт MotoLux крапка ком крапка ю а. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Або ж замовляйте мотоцикл за номерами телефонів, які ви бачите у себе на екрані. Не забувайте підписуватися на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.